Зроблю маленьку вставочку з приводу сої. Є ще, хто не купив, обмежена кількість сої Мустанг. Оце ще ось обех. Ну, тут може там два відра. І ще один. Чи ото, чи ото. Все. І більше сої Мустанг на продаж нема. Так що встигніть, кому потрібно, звертайтеся, номер мій під відео. І погнали розпаковувати посилку від Рафаеля. Додивлюйтесь відос до кінця. Я там сьогодні був на розриві. Розказав все, що думаю з приводу МТЗ і імпортної техніки. Так що піддержуйте лайкосом і погнали. Всім привіт, слава Україні! Сьогодні сама любима моя рубрика — це розпаковка. Приїхала посилка від Рафаеля, канал МТЗок. Розпакую, покажу і встановлюємо на трактор. І ще про трактор поговоримо, так як в мене є що вам сказати з приводу ваших коментарів про трактор Масей Фергюсон. Так що достаю, розпечатаю. Естественно ж, покажу і вам, що прийшло. Так, спочатку тут все нагострю. Посилка не дешева, одним словом. Ох. А що в нас зараз дешево, можна так сказати. По назві відео я вже думаю, ви зрозуміли, що прийшла вихлопна труба. Ось вона, зараз ми її розпакуємо, подивимося, яка вона. Хтось скаже, так ти ж казав, що дядь Вітя там тобі зваре вихлопну таку, якої немає ні в кого. Так, дійсно, я це говорив у відосах, але дядь Вітя сильно загружений, я його еле висмикнув, щоб він нам переварив оці уші на клітку, на крючок і так далі. Бо нам треба було ж віять сою, треба, то есть, крючок, треба роги. Визвонив на півдня, він приїхав по-бистрому, оперативно це все зробив. Времени нема. То та робота, то та робота. І то есть, якщо б я йому тарабанив би трактор, щоб він зварив вихлопну, да, він би її зварив исключительно, але це все було б дуже розтягнуто, дуже довго. І прийняли рішення з батьком, що купимо, хай буде, воно, знаєте, як ото, як припекло петуху в дупу, так ото сразу хочеться, щоб воно все раз-два поставив і все працює. Значить, дивіться, ось вихлопна. Це у нас попутно ж сразу, не відходя від каси, як ставить вихлопну по кабіні, то треба ж поставити і воздухан по кабіні.
Хочеться, як завжди, швидко, а воно не виходить. Опача. Оце, значить, труби, Сань, моє підійди поближче, щоб видно було. Труби нержавейка, які будуть кріпитися по кабіні на воздухан. В комплекті сюди, звісно ж, йдуть два патрубки. Я заказав синіми, так як трактор синій, з чорними були дешевші. Вирішив, синій буде і симпатичніше, естетичніше. Ну і більш якісніші ці патрубки. Кріплення, сюди ж оце воно все входить. Ну тут ще Рафаель щось прислав, то ми туди вернемося. Зараз мені інтересно ж подивитися на вихлопну, яка вихлопна.
Так, як же ж воно тут? Так, не ні. Замотана конкретно.
Це ж хтось там замотував, а хтось оце тепер грається, щоб її розмотати. <laughs> Я сам, коли на почту це кудись щось там як відправляю, скотчем як замотаю, потім, мабуть, чоловік, який получає посилку, споминає мене не злим тихим словом.
Це є, йо-моє, на розпал хоч буде що.
Так. Саньок, наверное, глуши, тому що це буде дуже довга пісня. Це просто. Нелегко було розпечатувати, але що ми маємо? Маємо вихлопну. Зараз покажу стоячи. Отака. Була там в Рафаеля тонший метал, отут полторашка. Ну, думаю, що його вже економить, як взяти уже раз, так щось толкове. Бо думаю, полтораха, не дай Бог, прогорить там через год чи через півтора, і тоді опять її мінять. То думаю, хай уже буде така. Хотів ще заказати, щоб отут було написано "Молодий фермер". Але це буде спецзаказ, це дуже довго ждать. Кажу, відправляйте, поки хочеться, бо потім уже мені не захочеться.
Так, ідемо далі. Тут розібрались. Вихлопна, ось коліно, соєдиняшка, гофра. Це на цей ж, на колектор. І Рафаель каже, пришлю тобі ще, каже, босяцький подгон. Так що подивимося разом з вами, що ж сюди прийшло. Ще ж саме головне. Що це? Правильно, свічі накала. Ну про них я вам розкажу чуть пізніше, вже біля трактора. Зараз розпечатаємо вже, що сюди поприходило. Календарик, ну це таке. Візитки, кому візитки, можу відправити новою почтою. Це таке, не цікаве. Що тут далі? Теж календарик. Оце щось непонятно, наверное, наклейка якась. Зараз подивимося. Коротше, це опять буде довго. <laughs> Ви бачили бренд? Навіть на спічках. МТЗок, всі діла. Це тепер буду, виходить, камін розпалювати. Ага, де ж мені заказати запчасті? Йо-моє, все ось чорним по білому. МТЗок йо. І отут, а що в нас ще? Походу чашки. Якщо я не помиляюся. Тоже ж хтось запечатав так добротно. Та ти що, красота. Тепер будемо кофе пити і на чашки буде МТЗ. Правда, треба було 82-й. Ну тут, походу, є ось іще одна чашка, то може там 82-й. Нічого, нормально. Дякую вам велике, Рафаель, за такий подгон. Розпаковку зняли, погнали до трактора, це все діло установлювати і далі побалакаємо на цікаву тему. Думаю, я все вмістить в одне відео, установку і як буде працювати 82-й МТ-зон із новою вихлопною, з новим воздуханом, який буде відон і це все інше, але розтягнеться відео на дуже довго, ну, велике буде відео, дуже довге, а так як дуже довгі відео, я замітив по статистиці, не дуже сильно люди дивляться, то вирішив, установка вже буде в наступних відео. Покажу, як працюватиме МТ-зона з вихлопною по кабіні. Я думаю, що звук повинен змінитися. Ну і взагалі, який буде відео. Розпаковку ви бачили, що прийшло, це все понятно. Значить, я ще хотів в цьому відео розказати свої мислі з приводу коментарів. Коментарів саме тих, коли на каналі вийшло відео про Масей Фергюсон, де я їздив. Хлопці дали таку мені можливість прокотитися, подивитися, як той трактор працює. Скажу свій невеличкий відгук і Там відповіді на деякі коментарі, там дуже по-своєму цікава тема буде. А зараз я хотів би що розказати? Оце свічка накалу. Всі ви знаєте, да? Кажу Колі, давайте провіримо свічки накала, як вони працюють, чи працюють взагалі. Перед тим, як заводити. Накинули лампочку, провірили, одна не працює. Три працюють, а одна ні. Ну, воно виходить, там же ж два предохранителя, один іде на дві свічки і другий теж на дві. І виходить, як ми тільки вставляємо, скажіть, я скажу, ставили новий предохранитель, одна срабатує, а друга коротить і перегорає предохранитель. Знімаємо ці всі три свічки, дивимося, одна пробита. Б'є вона, естественно, на корпус, на масу і виходить з ладу предохранитель. Знімаємо, дзвоню ж баті, кажу, так і так, свічки треба, заїдь, купи. Я подумав, що це є не дуже велика проблема. Заїжджає він в Техноторг, а вирішили ж ми як, одна то не робить, ну три працюють. Ми ті три в сторону, а як мінять, то мінять уже всі чотири, щоб воно було все чітко на повному бойовому, а ті хай будуть про запас. Заїхав батя в Техноторг, в наявності є тільки дві штуки, остальні, скажіть, я скажу, на 24 вольта. Заїхав в інший магазин. Немає взагалі, потім я заїхав ще в третій магазин, немає. І коли будуть, неізвісно. Набираю Віталя на груте, кажу, Віталь, треба свічка накала. Він каже, 2 на 12 вольт є, а 4, ой, кажу, а неймовірна кількість є на 24 вольта. Ну, в нас же ж на тракторі 12 вольт, як ми туди втулимо 24? Ніяк. Думав спочатку замовити дві свічки у Віталя і дві в Техноторгі, получиться 4. Але ще написав Рафаелю канал МТЗок і задав питання, є чи нема. Він говорить, що є, ціна 900 гривень штука. Можете вдуматися, одна свічка на МТЗ стоїть 900 гривень. Я перед зимою собі на ластівку купляв, вартість 1200 була 4 свічок накала. Поміняв, он працюють, в принципі, без питань. От до чого я вам веду, що епоха МТЗ вже кінчається. І вспомните мене, ну, я не знаю, через пару год чи через 3-5 год, коли дійсно настане це, що ми оці трактора поставимо на пеньки, і це в кожному дворі ця техніка буде стояти як пам'ятник, що колись таке це все діло було. Це лічно моя думка, я нікого ні до чого не спонукаю. Я так думаю, тому що ми стикнулися перед цим, хтось бачив відос чи не бачив, коли в нас лопнула камера, прям розлізлася. Шукати камеру, а її немає ніде в наявності. Якщо її буде, то може колись там якось. Та хорошо, що підписник Василович підсобив із камерою та поставили і по сьогоднішній день пече. Ще з совєтських времен в нього та камера.
То це отакий є момент з тракторами МТЗ. Всі зазвичай звикли, що МТЗ це у нас дешева техніка і ремонтно способна, і теж в обслужуванні вона недорога. Але на сьогоднішній день має таке враження, що МТЗ це вже стає Джон Діром. Тільки в МТЗ треба лазити кожен день або через день, там, бо те потекло, те посоплило. Ми по сьогоднішній день ще не доходять руки ніяк розкотити 82-й та поміняти сцеплення і так далі. І він просто стоїть, а там оттуда тече, оттуда капає. То це лічно мої думки з приводу цього всього діла. І вертаємося потихеньку до Масея. Значить, був я у хлопців на площадці в Полтаві. Займаються вони продажем тракторів Масей, техніки, Гаспардо там і цього всього іншого. Ну, хто бачив відос, той розуміє, про що я кажу. Хто не бачив, вже, звісно, перейдіть пару-тройку відео назад, там є відос про Масея. Хлопці мене запросили, я покатався, проїхав, реально кайфанув від цього трактора. Це трактор, який зроблений для людей. Оця ще коробка автомат модна, Dyna 4. Ну просто пісня. Да, я проїхав там 30 метрів туди, 20 назад, але я був захоплений, я отримав з оцього задоволення. Якби працювати в полі, то мені кажеться, взагалі була б, ну, просто робота на 5 балів. Це настільки було проще ну, механізатору, трактористу чи мені, неважно, працювати на такій техніці. Порівнюючи, з чим я можу порівнювати даний трактор? З МТЗ. А з чим я його ще можу порівняти? Багато питань з приводу, що ти порівнюєш його з МТЗ? Та потім, а з чим я його можу порівняти? Я ж його не можу порівнювати із Джон Діром, як в мене його немає, чи з тим самим любим іншим трактором. Є ось о, я порівнюю з МТЗ. Так що це так. Мислі вслух і розказую вам. Тобто я нікого ні до чого не спонукаю, я просто розказую, показую, як воно, де був, що робив і що робимо ми. Тобто це так. І було дуже багато коментарів під даним же ж відео, де огляд і тест-драйв Масея. Що я хотів сказати? Я б розділив би ті всі коментарі на людей, які, маючи МТЗ, дивляться чуть уперед і хочуть розвиватися, такі як я. Хотіли б купити нову імпортну надійну техніку, щоб працювати і не лазить отуда. Не лазить оце, оці, ну, не видно ж, да, далеко, воно те мокре, те тече, щоб туди не лізти. З приводу МТЗ, оце зараз поставимо на 82-м вихлопну і воздухан. Що і зміниться? Нічого. Поставимо кондиціонер, що і зміниться? Нічого. МТЗон, як був МТЗоном, він так і останеться через 20 років МТЗоном. Нічого не помінялося. З моменту його першого випуску і по сьогоднішній день елементарно з заводу кондиціонер навіть не встановили. Щілини в палець між дверима. Ну що це за трактор? Я не то, що там хочу як сказати, образити там трактористів чи власників тракторів МТЗ. Я просто розказую свої думки, і за мною багато хто согласиться. Далі ж, до чого веду, що є люди, які мають МТЗ, але хочуть розвиватися, да, щоб купити трактор імпортний, надійний, неважно якої марки. Є друга категорія людей в коментарях, яку б я сказав би так, що мають МТЗ, і МТЗ кращого нема. Тобто, все, це МТЗ, і на цьому жизнь закінчилася, ми не дивимося туди вперед, може ж там лучше. У нас оце МТЗ, я його сам зроблю, там що там поламається, все там відремонтую. Це ж МТЗ, це трактор, це там надійність, це там йо-майо, я сам поїхав, запчастину купив, поставив. Оце друга категорія людей. Ну, є і третя, оце яка сама така основна. А, третя, я скажу її, скажу так, що третя — це люди, які вже з оцих корчів, хлама, МТЗ перейшли цю ступенечку і купили давно чи недавно якийсь більш надійніший імпортний трактор. І зараз їздять і кайфують від роботи. Він виїжджає в поле, він зміну одробив, вийшов, все нормально. А на цьому цілий день проскакаючи, це вже виходить, ой, там болить, там пече, там ще що-то і так далі. Да? Як один чоловік казав, я дивився огляд Масея, а він каже, пересів він із Т-150 на оцей Масей, і він говорить, що я перший раз в житті вийшов з трактора і руки помив не соляркою, а з милом. Це про що говорить? Правильно, про те, що я вам зараз розказую. Оце, значить, третя категорія людей, ті, які перейшли і зараз кайфують від роботи в полі на тих чи інших тракторах. І є ще четверта категорія, там було їх небагато. Як же їх, <laughs> як там було написано? Зараз вспомню секундочку. Завдяки яким ти тракторам зараз дивишся на новий? Мається на увазі, що ти ж на МТ-зоні заробив там мільйони, да, там, щоб для того, щоб купити другий трактор. Я согласен, з одної сторони. А з другої сторони хочу сказати так. Я свої перві гроші заробив на велосипеді. Возили, ми собрали з хлопцями чермет і возили на прийом. Заробив на велосипеді. Велосипедом заробив на мопед. Мопед Карпати тоді ще такий був. На тому мопеді вже ти везеш не мішечок, а два. Вже все-таки грузоподйомність більше. Ну і такими темпами заробив там на саму першу мою машину, це був «Москвич». Зараз ви бачили всі «Ластівка», да? Ford Transit Connect. Теж їздиш і в порівнянні з «Москвичом», і з Фордом, і Форд, і «Москвич» — це небо і земля. І до чого я веду, що тепер що виходить? Я зараз їжджу на машині, мені потрібно вернутися на велосипед і їздити на велосипеді, тому що це там я должен завдячити тому велосипеду і молитися на той велосипед, який мені приніс перший дохід, чи як.
Ми, кожен фермер, кожна людина, кожен мешканець іншої країни живе, працює для того, щоб розвиватися, правильно? Тобто, щоб жити краще, щось для себе, щось для сім'ї, щось для батьків чи батьки для дітей. Тобто, до чого я веду? Те, що цей трактор він є, це хорошо, що він є. Питань нема. Але на той момент, коли ми його купували, він коштував 320 з копійками тисяч. А 82-й 200 з копійками тисяч. А зараз оцей трактор стоїть мільйон 15, ну тільки з балочним мостом. Без балочного моста буде він там дешевше, да? Ну, грубо скажемо, мільйон. То який смисл купляти за мільйон оцей хлам? Я не буду скривати, що моя думка — це хлам, який день робить і 2 дні його крутиш. Коли, купивши за там більшу суму, да, не будемо уточнювати, якийсь там той самий Масей там і так далі, це ж буде техніка, яка буде працювати. Хтось там буде розказувати мені, що, опять же ж, такі самі моменти, що щось там поламилось, я сам його зробив. Щось там коробка поламалась чи мотор, я його сам зробив. А моя думка, зачем туди лізти? Коли нова техніка імпортна робить, туди лізти не треба. Це щоб туди лізти, це вже пройде там моторесурс такий неймовірний, що оті розтрати, які буде коштувати ремонт мотора чи ремонт коробки, вже будуть оправдані. Ти туди лізти кожен день не будеш. Це техніка, яка працює і дивлячись на ну, в сусідніх господарствах є імпортні там Джондіри, Масеї і так далі. Туди ніхто не лазить, вона просто їздить, в полі масло поміняли, воно далі їздить. А з цим такого не буде. З цим ми вічно щось крутимо, щось вертимо, щось ремонтуємо, тому що це МТЗ. І щоб туди, я опять же ж повторюсь, щоб туди не втулить, тоніровку, вихлопні, обичний мост викинуть, вкинуть туди балочний мост, там, я не знаю, що там, спарку сюди накинуть, чи мерсовський двигун сюди даже в конце концов втулить. Що поміняється? Воно як було отаке, воно таке і останеться. Це буде МТЗ, яке їзде, день їзде, 2 дні ламається. Звісно, звісно, хорошо, коли є трактор. Ну краще, коли він імпортний трактор. Ти туди не лазиш. Були ще деякі люди, які задавали питання з приводу ціни трактора Масей. Хлопці, я не в курсі, я не питав ціну даного трактора. Не задавав навіть питання, це скільки він коштує, чи скільки він би коштував. Я пам'ятаю його останню ціну 40 з лишнім тисяч доларів, це було ще 2 роки назад. Все. Я заїхав до хлопців, побалакали, попили кофе, давай, кажу, відос можна зняти? Так давай знімемо, зараз тут розкажемо поки. Все. І ми пішли знімати відео, я навіть не цікавився цим питанням. От того, що ви узнаєте ціну, я думаю, продажі не увеличаться. Кому конкретно потрібно, людина зателефонувала, задала питання, яка ціна, які умови і так далі. І все, йому не потрібна ця інформація. А з мене там уже такого чуть ли не брехуна зробили, що ти там нам брешеш, ти не узнавав ціну.
Якби я знав, я б сказав. Як на сівалку чоловік, я спитав чоловіка, він озвучив ціну. За трактор я забув. То це не означає, що я там якийсь неправильний там і так далі. То до чого я вам веду? Що моя думка отака: працювати і стрімитися потрібно. Звісно, в даній ситуації, яка зараз у нас проїсходить, ніхто вже ту техніку купляти не буде, але є бажання, є мрія, оце як у мене. Як гарний трактор, так і гарна сівалка. Оце мої дві такі мрії для розвитку господарства, щоб на майбутнє в тебе вже щось було більш надійне і якісніше. І працюючи на цій техніці, звісно, получати задоволення, а не просто считати часи, поки ти вилізеш з того трактора, бо вже заморився скакати на ньому. Оце мої думки такі. Звісно, багато зараз буде критики після цього відоса. Хочете, як хочете, пишіть, ставте дізлайки, мені як солов'ю. Я людина пряма, я кажу так, як я думаю. Я не буду там улибатися в очі, а потім за спиною щось розказувати. Якщо воно отак, то я кажу отак. І я маю свою думку з приводу того чи іншого, я її висловлюю в себе на каналі, не у вас, не в того, не в того. Я в себе на каналі розказав свою думку. Так що, в принципі, я думаю, хто мене підтримує, поставить лайкос, хто зо мною не згоден, пишіть, коментуйте, почитаю кожен коментар, лайкос і вам поставлю. Так що закінчую, бо я ж думаю, намолов уже там йо-майо. Так що всім пока і, звісно, все буде Україна.